Думаю, всім знайома фраза "хотів би я собі стерти пам'ять, щоб подивитися цей фільм знову". На жаль, так само як в "Люди в чорному" це не працює, що клаци стерлося, але так працює з картками пам'яті. Отож, сьогодні з вами сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми будемо дивитися на картки американської компанії KINGSTON. Впевнений, багато хто погодиться, що можливість ставити microSD картку в смартфон – це досить зручна опція. Наприклад, якщо ви не фанат стрімінгових сервісів, а віддаєте перевагу локальній музичній колекції. Або ж багато знімаєте відео у 4К, такі файли займають багато місця. Компанія KINGSTON для власників Android смартфонів із слотом для microSD пропонує карти пам'яті Canvas Select Plus. Вони спеціально оптимізовані для пристроїв на базі Android та мають продуктивність класу А1. Швидкість роботи відповідає класу 10 і для зчитування складає до 100 МБ за секунду, запису до 85 МБ за секунду. Цього цілком достатньо для швидкого завантаження будь-яких додатків та зйомки фото і відео. Ще один плюс карток Canvas Select Plus – їх доволі доступна ціна і пожиттєва гарантія від виробника. Переходьте до каталогу hotline.ua, щоб ознайомитися із вартістю карток різної ємності. Доступні варіанти від 64 ГБ до 512 ГБ. А от для більш вимогливих користувачів, які хочуть отримати не тільки більшу швидкість у Android смартфонах, а й знімати пригоди на екшн-камери або дрони, я б рекомендував би придивитися до карт Canvas Go Plus. Швидкість їх роботи відповідає вже класам U3 та V30. Швидкість зчитування складає до 170 МБ за секунду, а запису до 90 МБ за секунду. Наші тести підтвердили ці цифри. Це робить їх чудовим варіантом для зйомки відео у форматі 4К Ultra HD. Варто зазначити, що картки пам'яті адаптовані для швидкої роботи додатків на планшетах та смартфонах. Підтримка класу продуктивності А2 дозволяє смартфону розрізняти картку пам'яті як внутрішню пам'ять і дозволяє зберігати додатки напряму на картку, що значно прискорює роботу девайсів. Та й загалом ви можете бути впевнені, що ваш пристрій забезпечить вас стабільною та надійною роботою, а під час зйомки відео не буде пропущених кадрів чи проблем з сумісністю. Зі свого досвіду можу сказати, що не варто зневажливо ставитися до карток пам'яті, адже замість прекрасного футажу з вашого дрончику чи екшн-камери можна отримати просто биті файли або в принципі нічого не записати під час зйомки. В цьому плані карти Canvas Go Plus показують себе з кращого боку. За час їх використання у мене не виникло з ними жодних проблем. Натомість швидкість роботи дійсно порадувала. Картки Canvas Go Plus доступні у версіях від 64 ГБ аж до 1 ТБ, що знову ж таки дуже зручно, коли ви знімаєте багато контенту в 4К якості. До речі, така картка може стати корисним подарунком для знайомого контент-крієйтора. Я б, наприклад, був би радий такому Презенту. А ось наступні картки відзначаються надзвичайною надійністю та витривалістю. Власне, лінійка так і називається Endurance, тобто витривалість. Вони стануть ідеальним доповненням різноманітних камер спостереження, відеореєстраторів і нагрудних камер. Справа в тому, що ці пристрої, як правило, ведуть постійний запис, і коли закінчується пам'ять на картці, перезаписують нові дані поверх старих. Тому вимоги до карт пам'яті є підвищеними, і їм повністю відповідає лінійка Endurance від Kingston. Ці картки пам'яті захищені від впливу екстремальних температур, води та рентгенівського випромінювання, тож не бояться справді складних умов використання. Вони підтримують цілодобовий запис відео і мають ресурс роботи майже у 27 тисяч годин. Ще один бонус – трирічна гарантія та безкоштовна технічна підтримка від Kingston. Якщо ж ви плануєте використовувати картку десь на північному полюсі чи навпаки посеред африканських пустель, тоді ваш вибір – картки лінійки Industrial. Вони працюватимуть при температурі від мінус 40 до плюс 85 градусів за Цельсієм. Для них не проблема хоч сильний холод, хоч нестерпна спека. Додайте до цього 1920 терабайт граничного обсягу записаних даних, 30 тисяч циклів перезапису та швидкість роботи, яка відповідає класам UHS 1, U3, V30 та A1. Зазвичай подібні картки використовують десь на підприємствах чи у промислових середовищах, де особливо цінується надійність і витривалість. В описі під цим відео я залишу посилання на порівняння усіх цих карток, про які ми сьогодні тут вам розповідали. На мою думку, це дуже гідні варіанти для різних умов експлуатації, від звичайного Android смартфону до якихось екстремальних умов в пустелі. А ви пишіть у коментарях, що для вас найважливіше при виборі SD-картки. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua. Підписуйтеся на цей канал, щоб не пропускати нові випуски, і до зустрічі в нових відео.